А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
З початку повномасштабної війни Росії проти України у нас з'явилося чимало ініціатив щодо заборони діяльності церкви Московського патріархату. Місцеві органи влади ухвалюють рішення про такі заборони в окремих селах, містах чи навіть областях. Однак було б логічніше, аби Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Наразі в парламенті зареєстровано одинадцять законопроєктів щодо долі російської церкви в Україні. Детальніше про них у матеріалі Катерини Галко.
З початку повномасштабного вторгнення точаться дискусії про необхідність закону, який обмежить в Україні діяльність церков, які керуються з Росії. З весни дві тисячі двадцять третього країну сколихують сутички навколо храмів. В У П Ц М П забирають землю, тривають конфлікти та переходи до П Ц У. Однак почасти такі процеси відбуваються поза законом, оскільки досі не ухвалили законопроєктів, які б могли унормувати ситуацію.
Хочемо демонтувати структури Московського патріархату, але не хочемо заборонити віруючим вірити, сповідувати свою релігію, збиратися з іншими для того, щоб сповідувати цю релігію. Все те, що Україна взяла на себе по міжнародному праву.
Ще першого грудня дві тисячі двадцять другого року Рада національної безпеки та оборони доручила Кабінету міністрів запропонувати Верховній Раді заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні, а також ініціювала перевірку законності перебування У П Ц М П в Києво-Печерській лаврі. Про це того ж дня розповів президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до українців. Однак відтоді суттєвих змін не відбулося.
На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
У Верховній Раді зареєстровано одинадцять законопроєктів, які в той чи інший спосіб стосуються У П Ц М П. Основними є два з них – номер вісім тисяч двісті двадцять один, ініціаторами якого на сайті Ради зазначені тридцять чотири народні депутати, та номер вісім тисяч триста сімдесят один, поданий у Раду прем'єр-міністром. Існує і альтернативний до урядового номер вісім тисяч триста сімдесят один один. Експерти також допускають створення спільного проєкту, який міститиме положення обох документів. Згідно законопроєкту номер вісім тисяч двісті двадцять один в Україні має бути одна православна церква, і такі зміни не дадуть Московському патріархату змоги маніпулювати статутом. Ним також передбачено дострокове припинення всіх майнових правочинів, укладених між резидентами України і забороненою іноземною релігійною організацією, та особливості найменування релігійних організацій, зокрема використання слова «православна».
Проблема вся полягає в тому, що закон, який ми ініціювали, вісімдесят два двадцять один, про заборону діяльності російської церкви в Україні, досі не прийнятий. Є урядовий проєкт, його планують е, винести в зал, але урядовий проєкт не забороняє російську церкву в Україні, а розтягує цей процес тяганини на багато-багато років. З моєї точки зору, це неприпустимо.
Урядовий законопроєкт номер вісім тисяч триста сімдесят один наразі має найбільше шансів на ухвалення. Зокрема, документ передбачає заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Не може бути припинена діяльність У П Ц М П, якщо доведуть її зв'язок з Російською православною церквою. Однак Державна служба з етнополітики та свободи совісті спершу має встановити, що певна релігійна організація має свій центр у Росії. Тоді служба видає припис, щоб виправити цю ситуацію. А якщо цього не стається, то служба має подати позов до суду, який вже і має ухвалити рішення про заборону. Альтернативний вісім тисяч триста сімдесят один один пропонує практично те саме за ключовою відмінністю. Він не передбачає винесення припису.
Коли оцінювалися наші законопроекти в світі, в тому числі і нашими недругами, так, то вони вимушені були виснувати, що тільки цей шлях і є дієвим і таким, який припинить діяльність організацій, чиї центри знаходяться в країні, яка здійснює агресію проти України.
Юристи, однак, наголошують, урядовий законопроект містить низку недоліків, оскільки він пропонує процедуру, яка розтягує вирішення питання на роки. Передусім, через велику кількість проміжних юридичних рішень типу припису або рішень, пов'язаних з експертизою, які є предметом самостійного судового оскарження.
Релігієзнавча експертиза, яка передбачена цим законопроектом, вона не, не проводиться в Україні. У нас немає спеціалістів акредитованих, у нас немає методики, і вона навіть не згадується серед всіх видів експертиз, які проводяться Міністерством юстиції України. Тобто у нас фактично виходить, що суд має провести експертизу, якої не існує.
Фахівці зазначають, боротьба з російськими церквами не закінчиться одразу ж після ухвалення будь-якої ініціативи. Справа в тому, що в таких храмах впродовж багатьох років отруювали свідомість вірних російськими наративами. І моментально позбавитися такого впливу практично нереально.
Ситуація з спробами відкрити проти України релігійний фронт, так, вона, звичайно, не розв'язується тільки в легалістичному такому ключі.
Однак багато вірян уже зараз починають відходити від московського покровительства, як і деякі священнослужителі. Зокрема, двадцять третього липня священики Української православної церкви Московського патріархату звернулися до митрополита Онуфрія із закликом негайно та остаточно розірвати зв'язки із Російською православною церквою. У відкритому листі духовенство називає агресію Росії проти України сатанинською та засуджує підтримку війни предстоятелем ер пе це патріархом Кирилом. Лист прохання опублікували після ворожого ракетного удару по Спасо-Преображенському кафедральному собору в Одесі. Його підписали понад три сотні священиків. Катерина Галко, Андрій Верстюк, Оскар Янсонс, Телеканал Еспресо.